Вітаю вас! Сьогодні хочу показати вам готовий ремонт двокімнатної квартири. Це житловий комплекс «Галактика». Завозяться меблі, дуже багато цікавого. Хочу вам показати кухню, дуже красиво, на мій погляд, два санвузли, керамогранітну плитку, кімнати та хочу показати вам декоративне фарбування. На кухні в нас одне декоративне фарбування, а в кімнати інше та фарбування квартири. Але почнемо свій огляд з кухні. Ходімо. Заходьте. Давайте розглянемо саму кухню, вона сама велика. Вже завозять меблі. Кухня в нас, подивіться, якого цікавого кольору. Під темне дерево. На мій погляд, це самий красивий колір, який може бути під темне дерево. Дуже багато поличок. Ми теж давайте їх розглянемо. Яке в нас дизайн кухні? Ми бачимо дверцята, а на горі теж є місце, де можна буде ховати дуже багато корисних речей. Колір такий графіт, темний графіт. Так, в нас вже, так, що цікаве, стільниця. Стільниця, давайте ми тут поглянемо, яка у нас красива стільниця, підходьте. Вона зроблена з каменю. Це штучний камінь, такий він під темний графіт з такими блискавками. Цікаво виглядає. Так, полички. Давайте поглянемо. Полички теж тут у нас під темне дерево. Вже завезли мікрохвильову піч. Тут теж буде в нас місце для корисних речей. Подивіться на освітлення. У нас стеля натяжна, трекові світильники. Як вам такі трекові світильники, до речі? Тут кутова, у нас такий куточок, полички, де дуже багато можна покласти корисних речей. А тут у нас монтована витяжка. Отак, можемо подивитися. Хочу зараз включити, вмикнути світло. Бачите? Мийка, який в нас змішувач сучасний. Стільниця темно-графітового кольору, така ж сама, як і в нас острівець. Розетки, підрозетники чорного кольору. Вмикаємо, вимикаємо. Як я і показала нам LED-підсвітлення, витяжка, індукційна варильна поверхня. Але мені дуже до вподоби поєднання кольорів стільниці та керамогранітної плитки ось такого темного кольору 60 на 1,20 м. До речі, плитку ми обрали, замовник обрав, вона така матова. Красивий колір. Напишіть, як вам темні кольори. Дуже багато темного кольору на кухні, але це красиве поєднання, на мій погляд. А як ви вважаєте? Так, давайте роздивимося ще. Так, привезли вже ось стільці. Я хочу вам показати кухню, тому трохи сюди переставлю. Так, в нас є і посудомийна машина. Ось маємо. Так, в нас є і духова шафа. Так, теж переставимо. Духова шафа. Ну, як і завжди, коли робиться дизайн кухні, сучасні кухні, це посудомийна машина, індукційна варильна поверхня, духова шафа. Так, і витяжка. Як я і казала, мікрохвильова піч. Так, з цієї сторони у нас холодильник. До речі, дуже великий. Давайте його відкриємо. Вже завозять. Сьогодні, до речі, вже приїжджають замовники, і тому його вже вмикнули і завозять якісь смаколики, смакоту. Так, холодильник. На горі в нас шафи. Ось такі великі, як вам. Місткі шафи. Так. Ой, а саме цікаве, оця шафа з прозорим склом. Тут є LED-підсвітлення, подивіться, який цікавий колір. О, вмикнуло світло. Давайте роздивимося цю шафу. Теж темне дерево, такі полички цікаві. Ось так. Подивіться, скільки цікавих поличок. Яка гарна шафа. І тут у нас, бачите, якщо таке подобається, замовляйте. Красиве LED-підсвітлення. Так, і тут у нас шафи. Теж дуже багато місця. Як вам така велика кухня? Дуже багато місця, де можна буде зберігати. Так, далі. З цієї сторони вже привезли стіл. А стіл ще запакований, хотіла вам показати. Ой, він є такий гарний. Ану, підходьте сюди. Я вам трохи покажу.
Ось такий світленький. От дивіться, і на столі тут у нас керамогранітна плитка такого світлого кольору. Ну, вона буде, до речі, мені здається, цей колір світлий буде розбавляти оці темні кольори. І так, стіл зручний. Ось таке фарбування. До речі, це ж в нас декоративна фарба темно-коричневого кольору. Вона має такий перламутровий трохи блиск. Я сподіваюся, що передає колір камера, вона дуже красивий. Знизу в нас трохи просвітлюється світла фарба, бо була основа світлою фарбою. Ось такі в нас красиві світильники. Як вам такі? Вони важкі, до речі. На чорних таких, на чорному шнурочку такому. І ось бачу, завезли такі цікаві такі ось сидіння, мабуть, зручні. Так, ну що, кухня у нас поділена на дві зони. Я вам показала робочу зону з цієї сторони. І ось з цієї сторони в нас буде зона відпочинку. Ще привезуть диван. Так, з цієї сторони в нас буде телевізор, чорні підрозетники чорного кольору у нас у всіх кімнатах. І ось таке дуже красиве фарбування. Я сподіваюся, вам сподобалося. А тепер у нас є кімната, кімната і два красивих санвузла. Передпокій, вхідна група. Ще бачите, ось такі в нас полички, і вони ще будуть вішатися. Це в нас щиток. Тут теж будуть ще шафи, фарбування. Фарба в нас такого світлого кольору. Стеля, ось таке, подивіться, освітлення. З цієї сторони в нас санвузол. До речі, двері ще міжкімнатні не привезли. Це буде, мабуть, через тиждень будуть встановлювати, але мешкати вже будуть з сьогоднішнього дня. Так, санвузол. Давайте розглянемо, це маленький санвузол, і розглянемо керамогранітну плитку. Проходьте. Дуже красива плитка, подивіться, вона більш матова. Графітового кольору. А що тут розмістили? Великий бойлер та пральна машинка. Фільтри. Ось такого кольору. І мені до вподоби, що тут такі золотисті прожилки. Воно дуже цікаво виглядає це. Коли купуєш плитку, якось воно, може, не до вподоби, а так дуже класно. Так, ну і великий санвузол, ходімо.
Душова кабіна. З цієї сторони в нас дзеркало з підсвітленням, змішувачі, але умивальник ще не привезли. Теж привезуть буквально на днях. Це в нас електрична сушарка, така класна. Душова кабіна. Давайте. О, а душова кабіна дуже велика. Хочу зайти вам показати. Подивіться, яка велика душова кабіна. Ось така велика душова кабіна. Це у нас такий тропічний душ великий. Плитка під дерево, темне дерево. Класно виглядає. Зверніть увагу, скло високе. Це, мабуть, по вартості більше, але як виглядає душова кабіна, коли скло ось таке високе. Ну, дуже класно, на мій погляд. Так, подивіться, з цієї сторони в нас інсталяція, підвісний унітаз та гігієнічний душ теж є. Так, ну що? Так, виходимо. Ще багато бумаги. Так, а тепер я хочу вам показати дві кімнати. Спочатку оцю кімнату. Ну, завозяться речі, ще тут багато вже речей. Просто подивимося, ця кімната пофарбована світлого кольору, але саме цікава саме та кімната. А чому вона саме цікава? Дивіться. Вже привезли ліжко, ось таке велике, матрас, ось таке в нас ліжко, теж під дерево. А, до речі, тут ми можемо побачити, який в нас кварцвініл під дерево. Ось. Вже це тумбочку привезли. Он там теж тумбочки стоять, їх будуть встановлювати. Хочу вам показати, вмикнути світло. Де воно світло? О. Так, ось, бачите? Світильнички. Ліжко в нас таке темно-коричневого кольору. Та саме головне – це фарбування. Декоративне фарбування. Пофарбували саме цю стіну таким кольором. Він такий бежевий колір. До речі, коли купується фарба, вона трохи світліша, а наноситься вона трохи темніше. Тому, коли обираєте колір, дивіться, бо на стінах вона буде трохи темніше виглядати. Теж перламутрова. Такий цікавий варіант. Як вам такий колір? І саме зробили цю стіну там, де ліжко. Акцент такий. Подивіться, який світильник, люстра.
Як вам? І стеля натяжна, і в нас іде LED-підсвітлення. З цієї сторони в нас буде телевізор. І в нас з цієї кімнати є вихід на лоджію. Давайте ходімо туди. Я хотіла вам показати, у нас ще є карніз прихований чорного кольору. І теж LED-підсвітлення, і з цієї сторони у нас будуть штори. Лоджія мені теж до вподоби, дуже класна. На підлозі в нас кварцвініл, але саме головне, подивіться, яке підвіконня. Це з акрилового каменю. Бачите, як файно виглядає? Тут, до речі, буде класно сидіти, поставити стіл, стільці та пити каву. Дуже класне підвіконня, подивіться. Я б собі теж таке зробила, мені до вподоби. І світлий колір. Лоджія доволі велика. Так, і ми знову на кухні. Ось так відкривається кухня. Можете подивитися з іншого ракурсу. Красива, сучасна, натяжна стеля сучасна. І у нас є і тіньовий профіль, і LED-підсвітлення, і трекові світильники. Ось так, роздивіться, може комусь щось до вподоби. Хтось вирішує, якого кольору кухню обирати, темного чи світлого кольору. Ну, мені до вподоби темні кольори. До речі, замовники робили ремонт цієї квартири без дизайн-проєкту. Самі вирішували колір фарби, колір кварцвінілу. Це сам ремонт проходив без дизайнера. Замовники змогли заощадити гроші, не витрачати на дизайнера. Тому я вважаю, що ремонт, подивіться, вийшов дуже красивий, якісний. Мені до вподоби. До вподоби оцей острівець як вам. Зробили б ви собі такий острівець? Коли кухня велика, тут 20 метрів кухні, тому це, я вважаю, доречно зробити. Ось так, дуже все зручно, сучасно. Тому, якщо вам подобається, пишіть коментарі. Чи подобається вам темний колір, чи подобається вам, до речі, декоративне фарбування? Зробили б ви собі таке фарбування? Чи подобається вам акцент такий темний на стіні, чи більш світлі кольори? Що б як ви зробили для себе? І так, якщо вам цікаво дивитися, як виконуються ремонти квартир у Києві, новобудовах чи в інших квартирах, залишайтеся з нами і до нових зустрічей, друзі!